Усім привітик! Вгадайте, що я вирішила сьогодні зробити після роботи. Правильно, зайти в книгарню К С Д, бо хочу показати вам, які новиночки вийдуть у грудні. Ось такий величезний стосик новинок, і цього місяця в мене дуже багато бажанок. Звісно, починаю я з Панк п'ятдесят сім з рожевим зрізом, це просто любов. І далі у нас детективи, Вечірня зміна та Велика брехня. Я, як фанатка детективів, не змогла пройти повз цих двох новинок. Далі ми переходимо до серії Cult Read, яку я колекціоную. В цій серії вийде Щоденник кіллера та Ті, що співають у терні. Просто подивіться на ці форзаци, вони неймовірні. Агата Крісті, Перст провидіння, теж дуже хочу цю книжечку. Гудзики і мереживо, щось вісімнадцять плюс. Далі у нас хіт буктоку під назвою Блиск. Тут я вже біжу додому зі своїми покупочками, які скоро покажу вам у відео на YouTube.